Добрий день, слава Україні! Челендж номер три. Сьогодні працюємо над розвитком сили бокового пресу. Боковий прес виконується, коли виконуємо скручування тулуба, лежачи, наприклад, на гімнастичному маті, скручування тулуба, висячи на перекладині, коли виконуємо піднімання ніг з скручуванням тулуба. Тобто все, що зв'язано з скручуванням поворотами тулуба, це вже включається у нас боковий прес. Три вправи. Вихідне положення, лежачи на спині, прямий кут, ноги зігнуті, руки вдоль тулуба. Виконуємо скручування з торканням рук до п'яток. Перша вправа, друга вправа. Вихідне положення, руки за голову. Виконуємо піднімання тулуба з скручуванням. Правим ліктем торкаємося лівого коліна, так же само лівим ліктем до правого коліна. Піднімаємо тулуб і в кінці скручування. І остання вправа. Ноги приблизно під прямим кутом, відриваємо їх чуть-чуть від підлоги, щоб коліна не торка, п'ятки не торкалися до полу. Руки можна прижати перед собою, або прямі, або прижаті до грудей. І виконуємо скручування тулуба з фіксацією ніг. Дякую. Перемога за нами.